Добрий день, шановне панство. Сьогодні неділя, ранок, зараз 7 година. Перед роботою прибіг нагодувати нутрій. Зверху нутрій відселив. Ловив самця, ніяк не міг витягнути, бо рештовки немає, щоб стати, але більше 13 кілограм. Звідси витягував самця, мусив положити дошки, щоб він не ловився за них, і переселив звідси нутрій в вольєр. Так, тепер дивіться, на вулиці в нас вчора було в тіні біля 38 градусів. І нутрії, звичайно, бідні за таких умов. Що я стараюся робити? Та як, в принципі, якщо хто має посуду, то нутріям бажано, особливо в вольєрах, бажано ставити воду, щоб вони в такий період могли собі залізти, помитися, остудитися. Ну, я так не роблю. І що я роблю з нутріями в жару? Стараюся дати, от сьогодні зранку накосив трави. Траву стараюся косити зранку, тому що вона має більше вологості в собі, бо якщо косити ввечері, наприклад, то трава буде суха і вона, в принципі, буде без користі нутріям, бо нутріям потрібна волога. Волога в кормі, і комарі кусають, жарко. Тепер далі. Трошки даю, вон, як завжди, травички їм кидаю сюди. Далі. Розрахунок такий: зранку, ввечері по одній картоплині, невеличкій картоплині, бачите, картопля ще є. І два маленьких яблука. То норма для нутрій. На одну нутрію, будь-яку нутрію, більшу. Тут в мене десь 4 місяці, напевно, 25 числа буде. Гранулу при досить високих температурах вдень вони зовсім не їдять, їдять лише вночі. В принципі, гранули йде 50% від норми, яку вони з'їдають, бо їм не до гранули. А саме основне для них соковиті корми, жара і доступ до води. Вода є, дивіться, от самець в мене один сидить, і от я жменьку даю йому травички, то до вечора. Ось така норма травички. Далі. Вчора були трошки відходи, закривали кабачкову ікру і відходи кабачка.
Так, ну тут то саме, дивіться, картопля осталася, бо я кабачок їм кинув, вони зразу кабачок з'їли. Картопля на день осталася. Ну і вільний доступ до води. Вода в поїлках є і тут налита. В принципі, якщо я даю достатньо даю соковитих кормів, то води вони відносно дуже мало п'ють. Що потрібно знати в жару? Якщо клітки в кого стоять на вулиці, то обов'язково, щоб вони були в тіні. Бо якщо сонце, то капець, нутрія буде, метал буде нагріватися і нутрія буде варитися в ту. І якщо дуже жара і сонце падає на клітку, то нутрії навіть можуть помирати від спеки. Так що пильнуємо свої нутрії, щоб вони всі були, щоб гарно вам розмножилися. До побачення, всього найкращого.